Доброго дня, діти! Пропоную вам поглянути на картинку. Подивіться уважно і назвіть знайомий вам транспорт. Світ транспорту дуже різноманітний і має різне призначення. Можливо, ви вже знаєте, які види транспорту існують. Наприклад, транспорт, який перевозить пасажирів, називають пасажирським. Транспорт, який перевозить вантажі, вантажним транспортом. А є ще транспорт-помічник або спеціальний транспорт. Навіщо потрібен людям транспорт? Так, з його допомогою люди можуть переміщуватись або подорожувати між містами на далекій і близькій відстані, а також навіть між країнами. Чи знаєте ви, які є види транспорту? Давайте разом з вами пригадаємо. Наприклад, літак, гелікоптер, дирижабль, повітряна куля. Цей транспорт літає у повітрі і тому його називають повітряним. Човен, яхта, катамаран, корабель плаває по воді, то його називають водним. Ось бульдозер, мотоцикл, трамвай, автомобіль. Цей транспорт їздить по землі, його називають наземним транспортом. Електропотяг, паропотяг, пасажирський вагон їздять по залізній дорозі і тому його називають залізнодорожним транспортом. А давайте разом дізнаємося, хто керує транспортом. Так, керують завжди дорослі. Чи знаєте ви, що дорослі, щоб керувати автомобілем, вчать правила дорожнього руху і навчаються водити автомобіль у спеціальній школі, яка називається автошкола, а потім здають іспити і нарешті отримують посвідчення водія. Зараз я пропоную трошки відпочити і разом з вами ми вивчимо скоромовку про машину. Зараз я вам її прочитаю повільно, а потім з допомогою дорослих ви її вивчите і будете говорити швидко-швидко, бо це ж скоромовка. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини в дальню путь, то шофери їх ведуть. А тепер слухайте, як потрібно говорити швидше. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини в дальню путь, то шофери їх ведуть.
Надіюсь, ви змогли вивчити і вам сподобалась скоромовка. І ми продовжуємо далі. Жоден вид транспорту без людини не рушить з місця, а щоб керувати ним, потрібно бути умілим та уважним. Автомобілем, автобусом, вантажівкою керує водій і називають його шофером. Потяг, паровоз, електричку веде машиніст. Лайнер, вітрильник, яхту веде капітан. А вертоліт і літак веде пілот або льотчик. А трактором керує тракторист. І на завершення нашого заняття пропоную вам виконати таке завдання. Потрібно з'єднати лініями транспорт і його призначення.